Завтра урок. І творити його треба так, як митець творить вірші чи музику. В такому творчому пошуку живу вже двадцять один рік, розвиваюсь, надихаюсь сама, зацікавлюю та створюю ситуацію успіху для своїх вихованців. Я, Данілова Юлія Дмитрівна, закінчила Красноградський педагогічний коледж Харківського державного педагогічного університету імені Сковороди у двохтисячному році. А вже дві тисячі третього й сам університет у Харкові. І здобула спеціальність вчитель початкових класів з додатковою кваліфікацією, організатор спортивних секцій та клубів. Свою педагогічну діяльність розпочала в сільській школі Лубенського району, де мала всього дванадцять дітлахів, з якими пізнала радість перших кроків на педагогічній ниві. Згодом продовжила свою діяльність в престижному опорному закладі Засульський ліцей, де працюю й нині. У дві тисячі вісімнадцятому році здобула вищу кваліфікаційну категорію, а в дві тисячі дев'ятнадцятому вперше подалась на пілотну сертифікацію. Склала тестування, зустріла експертів у своєму закладі, дивились, спілкувались, оцінювали. дві тисячі двадцятого вже сама стала експертом, тобто не зупинилась, рухалась далі, надихалась досвідом інших, розвивалась в освітній діяльності. Чотири роки працювала з всеукраїнським проєктом «Світ чекає крилатих». Проєкт вразив неймовірно цікавим матеріалом до всіх уроків та нетрадиційною методикою викладання. Наразі працюємо з моїми першокласниками нової української школи за програмою Савченко. Малеча із задоволенням ходять до школи, і це є найвищим показником роботи вчителя.
Найважливіша риса вчителя – любов до дітей. Жодні уміння та навички, професійні якості, теоретичні знання не будуть мати значення без любові до дитини. Саме це надихає мене на нові звершення, на пошук нових ідей, методів та технологій, які зацікавлюють та активізують пізнавальну діяльність моїх учнів. На своїх уроках я застосовую технології розвитку критичного мислення, адже саме це є наскрізним вмінням для дітей нової української школи. Це мозкова атака, фішбоун, товсті та тонкі запитання, шість капелюхів, ромашка Блума, кластер та багато інших. Завдання вчителя – не передавати учням систему власних понять чи явищ, а надавати допомогу в розширенні вже набутих ними знань під впливом одержаної нової інформації.
Впроваджую STEM навчання в освітній процес, що робить його пізнавальним та плідним. Є керівником гуртка робототехніки в нашому навчальному закладі. Челендж «Танцюй завзято». Зібрали команду зі свого класу і довели всім, що запам'ятовування правил гігієни ще ніколи не було таким веселим. Будь-які вміння, знання чи компетентності можна розвинути, використовуючи урок-екскурсію, екскурсійну діяльність чи навчальну екскурсію. Війна внесла свої корективи не тільки у наше життя, а й в навчально-виховний процес. З'явилися нові проєкти «Боже, Україну збережи», «Допоможи солдату», «Разом до перемоги», в яких ми з особливим трепетом в серці брали участь.
Батьки моїх учнів завжди і у всьому мене підтримують. Разом ми збираємось на батьківську каву, щоб обговорити важливі питання. Крім батьківських зборів, проводимо тренінги, майстер-класи, а ще організовуємо батьківське самоврядування, де кожен батько чи мати може спробувати себе в ролі вчителя. Творчий вчитель не тільки навчає інших, але й сам постійно навчається. Тому я регулярно беру участь у різноманітних семінарах, тренінгах, майстер-класах. Неодноразово сама мала виступи на шкільних методичних радах, ділюсь своїм досвідом з колегами та черпаю досвід інших очно та в соціальних мережах. Маю свій блог як інформаційне посилання для колег, учнів та їх батьків. Цікавим і яскравим є і контент на власному ютуб-каналі. Публікую статті на сайті освітнього закладу, власні методичні розробки на освітньому порталі «Наурок». Готую учасників олімпіад на порталі «Всеосвіта», за що вони отримують нагороди. А головною нагородою для мене є щасливі очі моїх учнів, які я бачу щодня. Клас, в якому учні випромінюють радість, оптимізм і натхнення – мрія кожного вчителя.